Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Продовжуємо наші трансляції, які там трошки обірвані були, тому що важко тут щось налаштувати. Тому що прийшлося передивитися навіть свій графік, щоб так системно в понеділок, середу, п'ятницю виходити з випусками. Графік передивитися, подумати, про що говорити тощо. Порядок роботи. Ви задаєте питання з спадкування нерухомості, з сімейних питань, я на них відповідаю. Так, у більшості випадків, але не сьогодні я готую там якісь питання з коментарів тощо, але було там ЧП, от така, ну, робота все-таки в офлайні основна. Але ви задаєте питання, я відповідаю. І щоб поки ви всі думаєте над питаннями суперовими, то я подивився трошки блатних блогерів і вирішив прокоментувати от новини нашого законодавства рідного з точки зору ризиків, проблем тощо. Дякуємо глядачу. Пропонуємо йому задати деякі питання, поки я тут розберуся з нашими новинами законодавства, десь знайду якусь інформаційну доску, де вони от систематизовано написані. Тому що лізти на сайт Верховної Ради, дивитися законодавство, тощо нема сенсу. От почнемо з таких новин, які я там того тижня подивився, от цікавих. Кому треба буде посилання, тощо, то може будуть, може ні, у кінці от нашої розповіді, але суть не в тому. Ну, от Міноборони затвердило у нас нову форму військово-облікового документа. Він ось такий буде гарний, пластиковий, як і всі документи. Я вас вітаю, але ну, може воно і потрібно. Як то кажуть, чим би дитина не радувалася, тільки щоб не плакала. Ну, моє особисте бачення, проблема у цієї такої новини Ну, є зараз багато нагальніших проблем, питань, ніж військово-облікові документи. Ну, це, мені здається, є куди кошти подіти тощо. Хоча економіка повинна працювати, а не форму військово-облікового документа міняти. Ну, от сенс. Багато питань, які потрібно вирішити інші. Так, що у нас ще такого цікавого? Минулого року, минулого тижня, минулого року. От у нас там дозволили бронювання 100% працівників підприємств на прифронтових територіях. От вроді логіка у даній зміні законодавства є, то що от десь там Покровськ працюють підприємства, а їхніх працівників можуть забрати в армію. Вважаю, що тут трошки запізно, але краще пізно, ніж ніколи. От минулого тижня у нас ввели, що у нас працівники ТЦК будуть з бодікамерами. Поліція у нас давно з бодікамерами і зазвичай, ну, моя особиста думка, могли би дану функцію покласти і на працівників поліції, знімати тощо. Ну, непогано. Права людей будуть дотримані краще, мабуть. І от такий у нас ризик свіжий появився, що у нас за неявку, далі я вже читав продовження цього всього, за неявку прокурора, адвоката у нас буде штраф, там непоганий штраф вийде. Я рахував в голові, але отак, бачите, пам'ять, будь-яка людська пам'ять не любить цифри. Тобто не прийшов необґрунтовано в суд, заплати штраф. Але, як на мене, там декілька тисяч гривень, здається, нормальна сума. Але якщо подумати, от Верховний суд, сидять там декілька суддів, чи апеляційний суд навіть сидить троє суддів, там зарплата декілька сотень тисяч гривень. От не явився адвокат чи прокурор, хоча далі <coughs> вроді прокурорів не будуть карати за те, що вони до суду не являються, що є таким трошки порушенням у нас Рівності сторін. Адвокатів карають, а прокурори якось ні. Це в тому самому, от, наприклад, цікаве наше законодавство, де сторони рівні, учасники судових процесів, але прокурори мають відстрочку від армії, а адвокати не мають. Ну, наприклад, хоча одні там на держбюджеті сидять, там на пенсію розраховують, тощо, зарплати мають, а другі, як собі самі наколядують, так і мають. Але адвокатів штрафувати можна, а прокурорів ні. Ризики тут які? Ну, зловживання, тиск на учасників процесу, додаткові фінансові витрати на учасників процесу тощо. Ну і саме такий, мабуть, важливий закон у нас, треба вже починати людям думати. У нас відновлюють дію позовної давності. Ну, через 3 місяці, як його опублікують, минулого тижня його прийняли, вроді підписали. Що це означає? Ну, це означає, якщо вам хтось винен гроші, то що, думаєте, з нього стягуєте. Що це означає, які там плюси для когось іншого? Ну, от, наприклад, наші комунальні підприємства, надавачі комунальних послуг, почнуть піднімати свої списки і подавати до суду, тому що відновилися сроки позовної давності. Це так коротко і непідготовлено по новинах законодавства за минулий тиждень. І нагадую нашим глядачам, хто перше, бо нас п'ятеро, дякую вам, хто вперше і не останнє, надіюся. Пряма трансляція. У прямому ефірі можете задати питання спадкування, нерухомість, сімейні питання. Адвокат Володимир Клим. Ці прямі ефіри у нас будуть понеділок, середа, п'ятниця. Я навіть собі придумав графік, що в понеділок і в середу, і в п'ятницю якось після обіду сильно працювати не буду, тому що далі досить важко вести прямі ефіри. Починати прямі ефіри я буду з новин, ну, такого короткого огляду законодавства за принципом ризики цього законодавства, проблеми цього законодавства, питання до цього законодавства. Таким буду спорченим юридичним поглядом на це все дивитися і вам розказувати свої думки. Ну і далі підготовлені питання, яких сьогодні нема, на жаль. Ну, нема, так нема. Сам винен у тому, що колись люди задавали питання, але далі я перестав це вести прямі трансляції. Ну, якось буду відновлювати з вашою допомогою. І пишіть ваші питання. Звертайтеся. Дякую вам, адвокат Володимир Клим. До побачення. Ще ні. Так, у нас питання є, я вже почти виключився, але дякуючи Ігорю, є питання. Доброго дня, підскажіть, будь ласка, чи переходить по наслідству переплата по налогах? Частный предприниматель, там налоги платят несколько видов, военный сбор и так далее. Там их несколько переплаты именно пенсионному налогу. Не знаю, как точно называется, забыл. Вот по пенсионному переплате. Переходит ли эта переплата по наследству? А то в пенсионном сходу ответили, что такое не возвращают. До спадкоємця переходять всі права і обов'язки спадкодавця. Це раз. З такою самою ситуацією, як у вас, я не зустрічався, але проведу вам аналогію таку, що у нас у законодавстві, от, наприклад, спадкодавець має право особисто звернутися в суд. Ну, наприклад, розірвати договір довічного утримання. І от якщо він розірвав договір довічного утримання, ну, подав до суду позов про розірвання договору довічного утримання при житті і помер, то його спадкоємці, ну, вступають у спадщину і далі стають процесуальними правонаступниками. А от щодо переплати пенсійного збору, тут питання, а померлий спадкодавець звертався кудись, що він переплатив, писав кудись заяву, що, будь ласка, мені поверніть, чи от це ви вже собі вирішили після його смерті. Ну, тут ще по порядку роботи, такому, Ігор, ви задаєте питання, ну, я уточнюю вас, ну, щоб ви уточнили мені питання, будь ласка, ну, чи звертався кудись померлий от із цього питання? Налогові сказали, а от померлий звертався?
Ну, поки нема питання, якщо я, наприклад, ну, я щось уточняю, то от із минулих консультацій буду починати наступні. Ну, от, наприклад, сьогодні у нас понеділок, якщо ми сьогодні не дорозбираємося з цим питанням, то от у середу я з нього фактично почну. Але для мене важливо по цьому от вашому питанню з'ясувати, чи от звертався померлий кудись щодо цієї передплати і про повернення. Ну, бачите, ні, не обращався, но знав, що є переплата. От тут якраз, ну, я не зустрічав таку ситуацію, зразу вам скажу. Але в цьому може бути проблема, що от якщо сам не звертався, то ну, це активна дія, то пенсійна чи податкова, вірніше, скаже на нет і суда нет. Але для вас, Ігор, середа, п'ятниця, думаю, дорозберуся це питання і скажу вам більш точну думку. Дякую вам за питання. Якщо є питання, пишіть, буду відповідати. Ну, оскільки у нас питаннячок немало, дякуючи Ігорю, буду мати з чого в середу почати, то, мабуть, будемо завершувати це питання, сьогоднішню трансляцію, ну, якщо нема питань. Ну, вдячний за участь, адвокат Володимир Клим. Відповідаємо в прямому ефірі питання спадкування нерухомості, сімейних питань.